Хотіла би взагалі, щоб ви розповіли, власне, про оцю свою волонтерську діяльність, відколи ви розпочали і що це для вас означає.
Я плету косички, тому що йду до сцени, але це звичайне життя наше поєднувати хороше, корисне із тим, що ми можемо робити для України. І моя професія співати для людей. Вже з війною з 2014 року я зрозуміла, що треба не просто співати, але ще треба допомагати нашій Україні. І наша пісня, вона завжди допомагала нашим предкам боротися з попередніми нашими ворогами, ті, які нападали, хотіли нас знищити, завоювати. І сьогодні ми теж в цій історії переживаємо свою війну. І от з 2014 року я стала арт-волонтером і не просто співала, але також ми збирали багато матеріальної допомоги хлопцям на передову. Почалося це в квітні 2014 року, сьогодні вже скоро квітень 23-го, тобто 9 років практично я з цієї теми не виходжу. В мене вже була така думка, що я би хотіла співати не про війну, про щось інше взагалі, про життя, про дітей, писати про щось інше. Але поки ми не маємо перемогу, ми не маємо права як бути, знаєте, осторонь цієї теми. Тому я сьогодні привезла до вашого міста, для вашої громади свою книгу, яку я писала 9 років також, не тільки співала, але ще й пишу вірші, пишу пісні. Сьогодні прозвучать ті пісні, які були написані вперше, проспівані у Волновасі в вересні 2014 року. Ті, які я співала в Дружківці неодноразово, і там, де ми мали концерти, це були фронтові концерти. Це був колосальний досвід. І я коли зайшла в цей красивий ваш зал, то я вже, напевно, давно забула, коли в такому красивому залі виступала, тому що, знаєте, війна нас збила з того щастя радіти життю, з тої миті захоплюватися красою. І хочеться, щоб ми цю красу творили в собі всередині і розповсюджували по світу. От якраз українська пісня нам це допомагає утверджувати бойовий дух. Ця книжка і програма моя називається «Переможемо з піснею». Книга там 250 сторінок віршів, пісень, а також історії про справжніх героїв, про тих, яких я бачила впродовж цих 9 років, тому що це моя основна аудиторія. Я буду співати сьогодні пісню «Візитівку», з якої я починала свій шлях. Це «Комбат Маруся», це історія про дівчину, яка їздила по військових частинах і в кожній частині шукала собі жениха. І так вона виходила заміж там, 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 а потім врешті все ж таки ця пісня, яку я написала, ну це була реальна історія, тому що ми мандрували по Україні і мали концерти, був у нас великий всеукраїнський тур. До речі, ми були в Миколаївській області також. Ми виступали для льотчиків, тих, які вийшли і для моряків, які вийшли із з Криму і опинилися в Очакові, в Миколаєві. Ці перші, знаєте, Юрій Мамчур, який вийшов тоді, ми співали також в Одесі на Гетьман Сагайдачний, цей величезний наше судно. І я буду також сьогодні співати ті пісні, які були створені вже після повномасштабного вторгнення. Це пісня «Колискова», «Хай закінчиться війна». Це моя така історія, коли мої діти кожний вечір просили: «Мама, розкажи казку» або розкажи таку казку, щоб там була перемога, щоб не було війни. І ось з'явилася ця пісня. Ну і, звичайно, сьогодні поспіваю трохи народних пісень, козацьких пісень, наших повстанських. Я знаю, що ваше місто має таку неповторну козацьку історію, далеку-далеку, але про фортецю Орлик ми маємо знати, пам'ятати і, можливо, колись ці історичні наші назви повернуться до наших міст. Це теж дуже було би гарно, щоб ми пізнавали свою історію через пісню, через те, що нас оточує сьогодні. І рада, що мене запросили волонтери, люди, з якими ми познайомилися ще в Карпатах 3-4 роки, я вже забула <laughs> точно коли. Просто випадково на фестивалі військово-патріотичної пісні вони мене почули і ніхто крім нас, ми тут, ми хочемо вас запросити до себе. От уже нарешті сьогодні це сталося, тому для мене це перший концерт у вас.
А вибачте, сьогодні взагалі вся програма у вас в супроводі оркестру чи ні? Ні?
Ні, ви знаєте, з оркестром я буду сьогодні знайомитися, <laughs> але ми, можливо, щось заспіваємо разом, так.
Це експромт, можна сказати?
Просто військова тема, військові оркестри, я працюю також як солістка з різними колективами, і в мене є сьогодні пісню, буду презентувати «Україна переможе». Це пісня, яку я записала з ансамблем Збройних сил України. У мене є пісні, які я виконую також з іншими військовими оркестрами, національними оркестрами України, але з вашим оркестром в мене ще не було досвіду виступати. Я бачу, що вони вже підготувалися, і ми, мабуть, щось таке трохи заспіваємо разом.
Трошки розігрієте і настрій.
<laughs> Ну, можливо, вони мене розігріють, я їх, я не знаю. Але головне, щоб у нас все це йшло під одним девізом «Переможемо з піснею». Тому що це наш заклик до світу, і ми маємо сьогодні не просто допомагати і підтримувати бойовий дух. Ми також будемо збирати сьогодні гроші на потреби війська. А так як ми завжди це робили, а за цей рік з лютого 2022 до цього часу, наприклад, ми зібрали з родиною через свої інтернет-блоги, через пісні в інтернеті, ми зібрали вже на 15 тепловізорів для війська. І вже от ми 15-й тепловізор збираємо і маємо замовляти для наших хлопців на передову. Тому це наша щоденна праця, кожен з нас робить внесок в перемогу, яка обов'язково буде. І я знаю, що ми ще тут будемо робити переможний концерт. І тут зробимо, і поблизу, і в Миколаєві, і в Криму, я думаю, в Херсоні, скрізь, де. І, до речі, на Донбас-арені теж я там була колись ще до 2014 року, там непоганий Концертний зал буде, я думаю, зробимо там переможний концерт.
Ще одне невеличке запитання. Дивіться, ви ж часто буваєте на передовій, і як ви долаєте, власне, ці психологічні бар'єри, коли ви зустрічаєтеся з бійцями, ну, можливо, знаєте, дух у яких не завжди на висоті. І ви особисто, як ви це переживаєте?
Ви знаєте, зараз останнім часом я, ну, за цей рік я виступаю, я роблю благодійні концерти, бо у мене троє дітей. Уявіть собі, якщо троє дітей, то ти на схід не поїдеш, тільки то от оркестр вже гріє людей.
Угу.
Ти не можеш просто так залишати дітей. Ми робимо благодійну концертну програму тут. Але в моєму досвіді з 2014 року більше 500 концертів, які ми давали на передовій. В мене є чудово зафіксовані відео, такі реакції на відео в моїх кліпах, які я знімала там документальні, разом зі своїм чоловіком, який теж документальний ну, відеограф, так, бо він знімав хроніку АТО ще з 2014 року. І якраз комбат Маруся, гастролі в полі, там видно реакцію цих хлопців. Ти стаєш не просто артистом, ти стаєш психологом. Ти піднімаєш рівень духу не лише свого. Вони тебе заряджають, а ти їх. І якщо ти виступаєш на сцені, такій військовій машині, ти розумієш, що це краще, що може бути. Я думаю, що і треба вміти виступати в гарних залах, але найвдячніша аудиторія – це наші військові. Тому сьогодні, я думаю, вони теж будуть в залі. Наші волонтери, які, не покладаючи рук, працюють також на перемогу. І це все єдина родина, і тому для мене ці концерти мають велике значення. Я вважаю, що я можу зробити від себе, так, я сьогодні роблю. Разом з своєю родиною, своєю мамою. Моя мама постійно на передову їздить, кожен тиждень приїжджає з Малтіта, і це постійний рух. Це таких, як моя мама, багато людей сьогодні в Україні, і ми повинні їм всім дякувати. І цей концерт сьогодні також буде концертом вдячності тим людям, які тут в тилу допомагають нам перемагати.
Ми вам теж дякуємо і з Богом.
А що, вже почався?
Слухай.